Отже, за даними видання The Wall Street Journal, Іран відправив до Росії балістичні ракети малої дальності. Тип ракет поки не уточнюється, але за попередніми припущеннями це можуть бути ракети Fight 360. А вони здатні долати 120 км з бойовою частиною вагою 150 кг, що значно підсилує можливості Кремля на полі бою. І це не просто ще одна зброя. На відміну від артилерії чи дронів, балістичні ракети можуть досягати глибоких тилових районів та більш точніше наносити удари. А це вже серйозна загроза. Офіційно Іран каже, що вони не надають Росії взагалі ніякої зброї. А якщо щось і передавали, то тільки до війни. Але напевно можна сказати, що співпраця між Росією та Іраном наразі лише посилюється. Майже одразу на передачу Іраном в Росію балістичних ракет з'явилася реакція Заходу. Сполучені Штати та європейські партнери вже давно попереджали Іран про наслідки будь-якої підтримки Росії у цій війні, але, схоже, Іран до них не прислуховується. Передача ракет Іраном – це прямий крок до ескалації конфлікту. А також Захід, як завжди, стурбований тим, що це може змінити баланс сил на фронті і загострити ситуацію. Але, на жаль, для України це означає одне – це збільшення ризиків і нові виклики в обороні. І тут питання ще в іншому: як саме відреагує Захід на цей крок Ірану? З одного боку, США вже впроваджували чисельні санкції проти Тегерану, але чи будуть нові заходи настільки ж ефективними? Адже Іран, як бачимо, продовжує постачати зброю Росії, незважаючи на всі попередні попередження. Генерал Сирський теж озвучив свою думку щодо цього. У нещодавньому інтерв'ю Сирський сказав, що найбільше чекає від союзників дозволу на використання західної зброї по військових об'єктах на території Росії. І це логічно. Якщо Україна отримає таку можливість, вона зможе випереджати удари противника, не чекаючи, поки ті ракети полетять в наші міста. Багато хто вважає, що можливість ударів по території Росії могла б навіть змінити хід війни. Адже якщо ми можемо вразити ворожу інфраструктуру на їхній території, це значно знижує їхні можливості наносити удари по нас. Але це вже питання суто політичне, і рішення тут мають приймати наші міжнародні партнери. Можливо, рішення Ірану надати ракети Росії підштовхнуть наших союзників до більш рішучих дій.
Президент України Володимир Зеленський зробив заяву про заморожування війни. Нещодавно він виступав на міжнародному форумі в Італії, де висловився категорично проти заморожування війни. Він нагадав про попередні спроби домовитися з Путіним про припинення вогню. І щоразу, коли Росія погоджувалася на паузу, вона використовувала цей час для перегрупування і підготовку до нового наступу. Це вже було в історії, і це точно те, що нам наразі не потрібно. Зеленський прямо заявив, що ніякого заморожування конфлікту не буде. Якщо війна зупиниться, Росія просто підготується, ну і знову вдарить, нам це не потрібно. Далі хочу повідомити про випадок із шахрайством. Не можу не згадати новину, яка показує, що навіть під час війни у нас є люди, які не втрачають можливості нажитись. У Києві чоловік незаконно заволодів судном готелем Баккара, заплативши лише частину від необхідної суми. Правоохоронці вже розбираються з цим випадком, але сам факт показовий. На жаль, під час війни окремі шахраї продовжують діяти, і такі випадки лише підривають нашу довіру один до одного. А Росія втратила 6 тисяч солдатів убитими та пораненими за місяць операції ЗСУ в Курській області, заявив Зеленський на відкритті засідання «Рамштайн». За його словами, Україна контролює 1300 квадратних кілометрів території РФ та понад 100 населених пунктів. Президент наголосив, що ЗСУ зірвали плани Путіна розпочати наступ на Суми з Курської області. Також Зеленський закликав зробити так, щоб ця осінь стала часом, коли закінчиться російська агресія в такий спосіб, який відновить надійний міжнародний безпековий порядок. Я вам нагадаю, що Зеленський прибув на авіабазу «Рамштайн» для участі в засіданні контактної групи з питань оборони України. Пріоритети України на засіданні «Рамштайн» – це системи ППО та ракети до них, артилерійські боєприпаси та техніка для ЗСУ. Також важливими є посилення далекобійних можливостей України, зокрема шляхом підтримки та фінансування української оборонної індустрії. Також Канада передасть Україні новий пакет військової допомоги, до якого увійдуть авіаційні ракети, стрілецька зброя та елементи техніки, так повідомив міністр оборони. Зокрема, буде поставлено майже 81 тисячу додаткових моторів до авіаційних ракет і 1300 боєголовок.
Також за допомогою кількох європейських компаній Сполучені Штати працюють з Україною над розробкою та будівництвом заміни зенітно-ракетної системи С-300 і ракети повітря-повітря. Ну а Литва виділить 10 мільйонів євро на закупівлю української ракети дрона «Паляниця», так повідомив за підсумками засідання Рамштайн Олександр Камишин. А Іспанія, в свою очередь, передасть Україні ще одну батарею ЗРК «Хок», повідомили в Міноборони країни. Також Нідерланди нададуть обладнання для технічного обслуговування українських F-16, а також ракети класу повітря-повітря, які винищувачі зможуть використовувати для захисту повітряного простору. До речі, вартість пакета 80 мільйонів євро. Ну а Пентагон офіційно оголосив про надання нового пакету озброєння Україні на 250 мільйонів доларів. Євросоюз виділить Україні 40 мільйонів євро на ремонт енергоінфраструктури, повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Група українських пілотів прибула до Канади, де пройде підвищення кваліфікації для пілотів на F-16. До речі, після втрати в Україні F-16 західні чиновники переглядають темпи навчання українських пілотів, так пише видання The Wall Street Journal. А видання вказує, що західні пілоти навіть після завершення навчання ще протягом багатьох місяців літають зі своїми підрозділами, перше ніж спробувати виконувати складні місії в зоні бойових дій. Ну а українські ж пілоти, навпаки, швидко перейшли від тренувань до поля бою. Ну, виходу іншого немає. А наразі, на щастя, не планується коригувати поточну програму підготовки українських пілотів. Очільник Пентагону Ллойд Остін пояснив, чому Сполучені Штати не дають дозволу на далекобійні удари по території Росії. Далі я вам зачитаю. В Україні вже є значні власні можливості атакувати цілі, які виходять за можливості ATACMS чи Storm Shadow. Росіяни перенесли свої літаки, які використовуються для кабів, за межі радіусу дій ATACMS. Тож немає сенсу давати дозвіл на використання далекобійної зброї від США, пояснює Остін. Також Остін вважає, що війна в Україні закінчиться за столом переговорів, але поки що важко сказати, коли це відбудеться. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйся на канал, тисни лайк. До зустрічі!